Доброго раночку, друзі! Ми опинилися на цікавому озері. Ще вони дуже такі тоненькі і довгенькі, дівойки і хлопчини. Боже, яка краса! Поряд з ЛГБТ прапором. Тобто все серйозно. Все серйозно, ми потрапили. З'їзди з піском насипаним. Доломіти – це взагалі не Італія. От взагалі ніяк не Італія. Мені просто важко зараз уявити, я й не хочу уявляти. Боже, як у нас тут все дешево, як у нас тут все класно. А влітку Італія також може бути прекрасна, якщо вставати в 4:00 ранку. Ми приїхали на місцевий публічний пляж, безкоштовний. Пляжні сумочки продають. І Аліекспрес приїхав в Італію, да? Доброго раночку, друзі! Ми в ефірі, Гудзики в ефірі. Ми опинилися на цікавому озері, де проходять змагання з якогось невідомого нам раніше виду спорту. Перегони на каное, щось таке. Але каное дуже дивні, вони не такі, як ми звикли бачити, вони трошки інакші, вони дуже такі тоненькі і довгенькі, і в них сідає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять людей може навіть в них сідати, на секундочку. Коротше, сьогодні ми будемо спостерігати за дуже цікавими видовищами. Отам, значить, якісь тренера, наприклад, чи то судді, вони будуть плавати теж на таких от човничках і слідкувати за цими всіма каноями. Розкидані такі буйки по всьому озеру, і ось команда сама більша випливає. Мамочки, ви подивіться, які красиві люди, га? Ну це ж неможливо. Ілюшка вже собі придумав нову професію на старість. І дівойки, і хлопчини. Боже, яка краса!
Товариство, я знайшов тут роботу мрії. Дивіться, там, коротше, накачані мужички з дівойками постарше. Там молоденькі, повна лодка. А ти собі такий чопс, взяв бензинчик зранку, заправив лодочку якорець і їздиш на моторній лодочці, кричиш на молодіж накачану. Нормальна тема.
Цікаво, на цій базі, де ми запаркувалися, несподівано в маленькому містечку італійському український прапор поряд з ЛГБТ прапором. Ось так от, навіть італійського немає, український є. І ось склад цих каное, човників. Боже, а тут цілий-цілий ангар різних човників. Покупалися, поплавали трішки в тому озері, там, де плавали човники. Трішки пострибали, освіжилися, попрацювали, поснідали, поспостерігали за спортсменами. І схоже, що написано, що це якась національна федерація підготовки до Олімпіади, щось таке. Ну, тобто, все серйозно. Все серйозно, ми потрапили, а зараз будемо їхати трішки далі. Годинку у нас є перерви обіду, і ми доїдемо десь до Макдональдса, бачу, тут за півгодинки їзди, і залишимося ще там на кілька годин попрацювати, перекусимо, зайдемо в Лідл і будемо їхати до Неаполя. Ми ось так от їдемо по трасі в гірській місцевості, і цікаво, ось такі от з'їзди з піском насипаним. Якщо у вас не працюють тормоза, гальма, якщо у вас не працюють гальма, то можна туди заїхати. Ну що ж, друзі, ми під'їжджаємо до Неаполя. Уже бачимо, літають дельтаплани навіть, аж два кружляють тут навколо. І що вам сказати, Неаполь дуже-дуже, ну і ця частина Італії, та взагалі, насправді, і центральна частина Італії, по якій ми їхали, вона прямо критично відрізняється від Доломітів, від того, де ми були в перших серіях нашої подорожі по Італії. <laughs> Дуже критично відрізняється, і ми прямо їдемо і обговорюємо, наскільки різне враження взагалі через те, що таке враження і такі складаються прямо відчуття, що Доломіти – це взагалі не Італія. От взагалі ніяк не Італія. Тому що Італія, яка вона є, вона стара, почухана, вона така прямо...
Албанія.
Як Албанія, каже Ілюшка, навіть трохи сміття є на обочинах, і ніхто тут ніде не підстригає газончики на обочинах, нема такого. Вона прямо випалена через те, що сонце, дійсно, це сонячна країна. А Доломіти, вони більше як Австрія, як Німеччина. Оці всі от прикрашені будиночки, вималювані, вичесані, вистрижені газончики, красивенні, такі гарні містечка. Ну, коротше, Доломіти просто призначені для відпочинку німців, австріяків, британців, знаєте, таких оцих аристократичних, класичних британців, чітких. І це не Італія. А Італія, зараз ми подивимося, поживемо трошки в Неаполі, наскільки нам сподобається оця справжня Італія, тому що поки що ми потрапили в жахливу спеку, ми просто жаримося, шкваримося, і це жах через те, що не їдьте літком в Італію, може я це вже казала, повторюю по 100-500 раз, але це дуже і дуже спекотно. Зараз 30 градусів, і зараз уже 8 година вечора, і все ще 30 градусів. Ми їдемо під кондиціонером, і нам, звісно, дуже класно, але що там твориться на вулиці, мені просто важко зараз уявити. Я й не хочу уявляти, я вийду туди через півгодинки і подивлюся. Ось, як було класно в Доломітах, лайтовенько, так неспекотно, 20 градусів, вночі 10-15. Боже, я закутувалася, спала в пуховику, бо мені було холодно, розумієте, мені було холодно, а тут ти не накриваєшся і тобі все рівно спекотно. Ось. І вона така вся стара і почухана. Ми ще не попали в жодне історичне місто, ні в Рим, ми поки що, ну, по Неаполю ми тільки доїжджаємо, ні в Флоренцію ми потрапили, проїхали по ній, і вона нас зовсім не задовільнила. Взагалі ми нічого там не побачили, ні палац Дуомо, не палац, а собор, нічого. Тобто, поки що історичної такої, знаєте, тим, чим славиться Італія, ми ще не встигли цього всього спробувати і скуштувати такої, знаєте. Поки що ми розчаровані, так, є такі відчуття, такі внутрішні, але я сподіваюся, що ми це все наздоженемо, ми прорефлексуємо, зробимо свої висновки, ось, щоб вона не лежала нам камінням в серці. Ось така от старенька, зачухана Італія, але з дуже багатим культурним надбанням.
І ще Ілюшка дуже незадоволений, і я підтверджую його незадоволення з приводу дуже високих цін в Італії. Дійсно, так і є. В Німеччині нам видавалося, незалежно від того, що в Німеччині, звісно, паливо трошечки дорожче, трішечки дорожче, але ціни в супермаркетах були дешевші. А ще ми оце їдемо, говоримо з Ілюшкою, і дійшли до такої думки, що Доломіти і взагалі в цілому Італія, знаєте, коли німці приїжджають в гості в Італію і їздять, ходять по ресторанчикам, лишають дуже багато грошей тут. Ми згадали, що ми в Нюрнбергу, в центрі Нюрнберга, я пила апероль за 4 євро. Тут поки що в Італії, мені здавалось так, все рівно дешево, дешевше, ніж в Чорногорії, там де коштує 8 євро апероль. Але найдешевше це було 5 євро апероль. Тобто в Німеччині апероль був дешевший. І ще були нюрнберзькі сосиски, ковбаски, на які ми прям жмутилися. Вони були 8 євро коштували. Ми взяли одну порцію на двох, поїли, посмакували, вони були смачні. Але це, на секундочку, було в центрі Нюрнберга, баварські такі ковбаски і з дуже смачною капусточкою. Це було м'ясне блюдо від 8 євро. Навіть від 6 можна було купити. Здається, там було менше, ми взяли середню порцію, щоб нам було більше ковбасок. Так от це було від 6 євро. Ну, так це нормальні ціни. А тут м'ясні блюда від 15 десь починаються. Ну, лазанью я брала, якщо це лазанья чи спагетті, то це десь 12. Але якщо ти береш сосиски, щось таке, то це навіть 18-20 єврів, тобто суттєво більше. Це для того, щоб німці приїжджали в свою Німеччину і думали, боже, як у нас тут все дешево, як у нас тут все класно. В супермаркети заходять і такі, божечки, яка благодать, оце ми приїхали, знаєте. Отакі от у нас враження складаються.
Доброго ранку, друзі! Бачите, у мене посмішка, я відпочивша, трішечки хвора, трішечки надута кондиціонером, але це нічого, і говорю так тихенько. І хочу вам сказати, що влітку Італія також може бути прекрасна, якщо вставати в 4:00 ранку. <laughs> Якщо вставати зранку і насолоджуватись прохолодою ранкового сонечка, якого ще немає, а потім який тільки-тільки встає. Коротше, здається, я пізнала дзен. І Ілюшка теж. Привіт-привіт, друзі! Ми в Неаполі. Сьогодні раненько я вам знімала пряме включення з мого ранку. Якщо вставати дуже рано, <laughs> то, в принципі, навіть і не жарко. Якось так підірвалася я сьогодні в 4:00 годині, вийшла і йога, і все на світі. А зараз я вам зніму трішечки маленький репортаж про те, як ми приїхали на пляж. Тому що ми відпрацювали день вдома, в жарі, ходячи в душик, туди-сюди. І закінчили нарешті роботу, зараз вже 6 година вечора, і ми приїхали на місцевий публічний пляж, безкоштовний. І я вам покажу, що тут взагалі навколо і як відпочивають люди в Неаполі, які приїжджають сюди на відпустку, ну і місцеві жителі. По-перше, ось такі от недобудовані готелі одразу ми бачимо на парковочці. Парковка безкоштовна. Тут якийсь такий маленький імпровізований, я не знаю, качелі для дітей. І знову ж ті самі готелі. Ну, таке, звісно. Ну і на вечір трішки сміття на пісочку. Вся наша молода дружна компанія спускається на пляжик. Ось така от пляжна полоса, велика, широка, піщана. Пляжні сумочки продають прямо на пляжі. І ось вона, морська водичка. Трішечки місцевого сміття.
Друзі, добрий вечір. У нас будні дні і є час лише вечорами, і це значить, що ми знімаємо відосики тільки по вечорам, куди ми коли вибираємось. Вчора у нас було морько, а сьогодні у нас величезний китайський магазин. І Аліекспрес приїхав в Італію, да?
Ні, ну це не дуже похоже.